Всім привіт та вітаю на каналі. Коротеньке відео, чи можна підключити Anern проводом 0 АВГ. Як бачимо, це тестовий шматок проводу цього. Для зрівняння ось палець, ось провід в діаметрі міліметрів 14-15. Зовнішній, з ізоляцією. Як бачимо, інвертор Anern Evo 4200, такий самий, тільки інший колір і на 48 вольт Evo 6200. Для мінімальної втрати напруги в з'єднувальних проводах рекомендую підключати і такі інвертори проводом 0 АВГ, це десь приблизно 60 мм квадратних. Все входить, в принципі, місця якраз вистачає в цьому гнізді отворі. І також наконечники SC50-6, діаметр гвинтів на 6М6. Все підключається, все затискається, і це буде максимально надійно та потужно. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал, коментуємо, ставимо вподобайки. Всім доброго вечора.